Музейники та мистецтвознавці з усього світу замислюються над тим, як зберігати нове медійне мистецтво. Що зберігати – ідею або матеріал? Наприклад, люмінесцентні трубки Дена Флавіна, яких торкалася рука художника, або купити нові і відновити їх за його кресленням. На думку деяких фахівців, зберігати медіамистецтво треба не в музейних фондах, як ми звикли, а його формулу, як це роблять вчені. А тепер від Art City декілька порад щодо зберігання відео. Треба дбайливо зберігати аналоговий оригінал і архівні копії. Раз на рік перемотувати плівку, щоб уникнути її склеювання. Розміщувати касети вертикально в сухому прохолодному місці при температурі 20 градусів і вологості 40%, далеко від пилу, цигаркового диму, електромагнітного впливу. Експерти рекомендують музеям робити повну документацію художньої роботи, відеоінтерв'ю з художником про задум роботи. Мусять бути вказівки відносно розміру кімнати, кольору стін, освітлення. Варто з'ясувати, чи схоче художник контролювати музей у питаннях виставок і зберігання його робіт. І як може вплинути на їх долю смерть художника.